Я вітаю всіх учасників нашого проєкту «Виховання через розуміння». Мене звуть Анна Омелич, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як навчити дитину діалогу, як коригувати протести та сперечання. По-перше, що нам потрібно, це розуміти, що для того, щоб дитина могла вести діалог, їй треба вчити аналізувати, включати критичне мислення, вміння активно слухати, так, доводити свою думку. Тобто всі ці дуже важливі звички, навички, вони виробляються, отрабатываються під час вміння ведення діалогу. Тому, коли батьки вважають, що краще, коли вони все кажуть, а дитинка все робить мовчки, з одного боку, це дуже зручно. Просто ви сказали дитині, вона виконала. Так, але давайте уявимо собі, дитина виростає, і для того, щоб вона могла спілкуватися з іншими, для того, щоб вона могла відстоювати свої права, висловлювати свою думку в садочку, в школі, і навіть коли буде дорослою, щоб вона могла зайти до кабінету свого начальника і сказати, свого керівника, і сказати: мені ця зарплата не подобається, я хочу більше. Давайте вести діалог. Розумієте? Що нас іноді дуже дратує, коли діти починають сперечатися, коли діти кажуть ні, а чому, я не хочу і таке інше. В нас у дорослих немає вільного часу. Ми завжди кудись поспішаємо. Але, любі мої, дорогі, не треба поспішати. Давайте з вами з'ясуємо, що є такий перспективна стратегічна задача навчити дитину висловлювати свою думку, слухати інших, вести діалог, коли вона слухає і її слухають. Для того, щоб чітко розуміти, які в мене цілі, які в мене що мені подобається, а що мені не подобається, які мої інтереси і як їх відстоювати, як про них, до речі, вміти розказати іншому. Розумієте? Тому будемо вчити наших дітей діалогу. По-перше, нам, батькам, треба мати багато терпіння і часу. А саме головне, нам треба в голові тримати оцю ціль, велику ціль – виростити гармонійну людину, яка буде вміти <clears throat> вести діалог, вміти себе в цьому світі проявляти, так? Слухати себе та інших. І приходити до тої мети, до тої мрії, яка в них є. <clears throat> Ну, я сподіваюся, я вас замотивувала до того, щоб вчитись. І так, які є правила? По-перше, коли ви і ваша дитина ведуть діалог, треба, щоб ви сприймали один одного на рівних. Тобто треба сісти так, щоб ваші очі були на протязі один одного. Треба знайти таке затишне місце, де можна поговорити. І, ну, давайте з вами таку ситуацію. Да? Ви щось попрохали дитину зробити, вона не хоче, вона сперечається, протести. Ви кажете, що давай зараз поговоримо про це. Я готова к діалогу. Нехай звучить це слово діалог. Дитинка, навіть маленька дитинка, 3-4 рочки, нехай вона привчається цьому прекрасному слову і вчиться вести діалог. Давай будемо вести діалог. Давай поговоримо з тобою. І ви сідаєте, і перше правило – це коли ви знаходитесь на рівних. Ви і ваша дитинка. Ви один одного чуєте і бачите. По-друге, дуже важливо то, яким тоном, яким голосом ви говорите. Ви зразу домовляєтесь. У нас є таке правило. Дивись, коли люди ведуть діалог, є таке правило. По-перше, вони говорять тихо, спокійно, висловлюють свою думку. Ви розказуєте дитині взагалі, що таке діалог. Діалог, коли це двоє людей, вони про щось розмовляють. Ви кажете, що в будь-якому діалогу є тема. Ось, наприклад, у нас зараз з тобою тема, що ти хочеш з'їсти печиво до борщика, да? Ти хочеш спочатку з'їсти печиво, а потім з'їсти борщик. У нас зараз з тобою тема, що їсти спочатку, а що потім. Тобто ви Ви допомагаєте дитині, <clears throat> показуєте, про що саме ви зараз сперечаєтесь. Тема вашого діалогу. Так? Добре, ви визначили тему. Супер. Дитина погодила, що це та тема. Ви питаєте дитина, так? Я вірно зрозуміла, що зараз нас з тобою піде такий діалог, така розмова про те, що їсти вперше. По-перше, печиво чи борщик? Визначили. По-друге, ви кажете, дивись, нам важливо, щоб ми говорили з тобою по черзі. Тобто ти кажеш, я тебе слухаю, я кажу, ти мене слухаєш. Якщо мені щось не зрозуміло, я задаю тобі питання, уточнюючі, так? Це називається активне слухання. І ми дитинку зразу навчаємо, що таке активне слухання. Це коли ти уважно слухаєш, даєш якісь питання, уточнюючі, проговорюєш, я тебе вірно зрозуміла, ти зараз вважаєш так, так і так? Угу. Так. Розуміємо, да? Вести діалог, вести розмову. Дуже важливо. І це третій такий пункт, щоб ваш голос, ваш настрій, щоб ви звучали дуже емпатично до дитини і до себе теж. Ви можете в діалозі висловлюватись свої емоції. Дивись, зараз ти починаєш кричати, мені це не подобається. Будь ласка, давай говорити тихіше. От, будь ласка, попий водички, заспокойся, ми продовжимо. Я готова тебе слухати. Але тут дуже важливо нам, батькам, дорослим, вихователям, розуміти, що ми відверто повинні бажати дойти до суті, зрозуміти дитину і донести їй свою думку. Діалог для чого створюється, ви розказуєте дитині. От дивись, ти вважаєш так, а я вважаю так. Нам треба знайти спільне рішення, щоб і тобі воно подобалось, і мені. І тому ми будемо зараз з тобою розмовляти. І так, потім ви ще можете, якщо у вас є обмаль часу, сказати, дивись, зараз я можу виділити 20 хвилин на це, там 20, 10, поставити таймер. Давай так, ми з тобою спробуємо вкластись в цей час.
Якщо ми не встигнемо, ми про це поговоримо ще там ввечері. Ну, це якщо у вас обмаль часу. Якщо час є, ви берете і розмовляєте. Але іноді так буває, що ви не можете дійти до єдиної думки. І краще залишити поки це питання, пойти погуляти, погратись, відійти в сторону, так кажучи, так? Щоб потім до цього питання повернутись. Але повернутися обов'язково. Будь-який діалог, він ведеться і по ітогу народжується якесь нове правило, так? Яке ви записуєте чи просто проговорюєте, але дитина його вже знає, і воно в вашому просторі воно діє. Зрозуміло. Що я сказала, да, що важливий пункт – це уміння уважно слухати, яке ви проявляєте і вчите вашу дитину. Уважно слухати, активно слухати з питаннями і уточненнями. Зрозуміло. Далі. Треба, коли ви розмовляєте з дитиною, ведете діалог, створити атмосферу інтелектуальної свободи. Що це означає? Це означає, що будь-що, що пропонує ваша дитинка, ви слухаєте з повагою, уважно. Можна це записувати. Так? Ви можете сказати: дивись, ми зараз з тобою будемо вести такий протокол, такий запис, щоб ми нічого не <clears throat> пропустили. Дуже важно, щоб дитина могла висловитись, розказати все, що вона думає, всі свої мрії з приводу вашого предмету договору, діалогу, так, з вашого предмету діалогу. І ви уважно слухаєте, ви це записуєте, ви кажете, я це записую, але я з цим не згодна. Так? Тобто, але ви не заперечуєте дитинки говорити, да? Не заперечуєте їй висловлювати свою думку, якщо навіть вона вам не подобається. Зрозуміло. Також і ви самі розказуєте, як ви бачите це питання. Дуже важливо сказати дитині: дивись, ми з тобою будемо говорити по черзі. Можна теж взяти якийсь будильничок, таймер, пісочний годинник, тобто, щоб був якийсь, ну, на промову кожного був якийсь конкретний час. Ви висловлюєтесь дуже чудово, ви вислухаєте, так. Але потім, коли все це прозвучало, ви починаєте виводити правило. Ви її почули, розказали, дитина висловила свої почуття, ви свої почуття. Вона свої прагнення, ви свої. І потім ви кажете: дивись, ви можете зачитати, взяти цей аркуш, зачитати. Дивись, що хочу я, дивись, що хочеш ти. А тепер давай шукати спільне рішення. Ви в діалозі розказуєте, чому печиво потрібно їсти після обіду, да? Після основних страв. Як це дуже корисно для шлунку. Тобто ви розказуєте, аргументуєте. Дитина також. І я вас запевняю, що коли ви будете з повагою, дуже емпатично слухати вашу дитину, ви прийдете до, ви домовитесь, розумієте? Ви домовитесь. І ви берете, зачитали все, що ви написали, ви приходите к спільному рішенню, ви кажете, я пропоную ось так, а що ти пропонуєш? І знову домовляєтесь. І потім ви приходите до спільного рішення, яке ви записуєте вже як правило. Вже записуєте як правило. Ви кажете, можна там скріпити це правило своїми підписами, можна його якось намалювати. Що, наприклад, таке буде, давай зараз намалюємо це правило. Спочатку супчик малюєте, що там у вас <laughs> може бути, да, там, тарілка, так, а потім печиво. І дуже важливо в кінці діалогу сказати: слухай, мені було дуже зараз важливо з тобою це проговорити. Мені було дуже приємно вести з тобою діалог, якщо це було приємно. Чи можете сказати, мені було непросто, але я дуже рада, що ми з тобою змогли домовитись. Розумієте? Дуже важливо показувати дитині, що ви відкриті до діалогу, що це спільне рішення, що це спільна задача знаходити порозуміння один з одним, знаходити спільне рішення, яке допомагає їх дотриматись. Тому що коли правило спущено, да, зверху, так, воно дитині не зрозуміло, вона його відторгає. А якщо це рішення прийшло в такому діалозі, дитина більш легше її це рішення сприймає цю думку, до якої ви хочете дитинку довести. Ще треба пам'ятати, що діалог, да, у вас може бути якась ваша думка, ви на початку діалогу, коли ви починаєте цей діалог, У вас може бути якась ціль ваша доросла, ви ну, розумієте, до чого хочете привести дитину. Але це теж буде нормально, якщо під час діалогу з дитиною ви відійдете від тої думки, що була на початку. Ви по-справжньому почуєте свою дитину і подумаєте: угу, так, а може іноді, ну, хоча б раз на тиждень обід можна починати із печива. Ви знаєте, я от теж недавно про це замислила, що коли ми там приходимо в гості, там дуже багато страв, ти їш, там все смачно, а потім виносять торт. І ти такий: торт? І в тебе вже немає зовсім сил його їсти, і місця в шлунку теж немає. Але якщо на наступний день цей тортик залишиться, ви вранці прокидаєтесь і думаєте: кофе з Наполеоном. І це ось так. Розумієте? Я про те, що іноді можна почати ваш обід з дитинкою. Один раз там на тиждень, на 10 днів, не кожен день. Я розумію, що корисно починати з перших страв. Але може іноді почати із печива, чи з тортика, чи для чого? Для того, щоб відчути смак цих смаколиків по-іншому. Розумієте? Я про те, що ви повинні бути, буде хорошо, класно, гарно, якщо ви будете справжніми, коли будете заходити до діалогу з дитиною, що ви будете відкритими, відвертими, що ви будете гнучкими і будете дитинку чути по-справжньому. Ось я про що хочу сказати. Якщо дитинка, і ще я казала, що як коригувати протести, сперечання. Коли у вас вже є правило, тобто діалог допомагає створити нові правила. Якщо правила вже є, то вам дуже легко казати: сонечко моє, я тебе чую, тобі дуже хочеться то-то, то-то, ти відчуваєш те-то, але давай згадаємо наше правило, ось воно. І краще діткам в квартирі на стінах вішати, там, на холодильнику. Тобто, щоб це було, і ви показуєте, дивись, є правила, і треба їх дотримуватись, тоді буде порядок. Тоді все буде зрозуміло. <laughs> Розумієте? Але коли є протести, коли їх багато сперечань, це теж для вас нагода замислитись, а я все вірно роблю, а я даю своїй дитинці висловитись, а я прислухаюсь до неї, так? А як я взагалі до неї звертаюсь?
Яким голосом, в якому настрої? Наші діти – це наші дзеркала, вони нам завжди взагалі все дзеркалять. І тому я теж на собі знаю, що коли я втомлена, не в ресурсі, з дітьми твориться <laughs> щось неймовірне. Тобто вони відчувають цю мою нересурсність, і мені дуже важко з ними вести якусь комунікацію. Розумієте? Тобто, коли дитинка сперечається, протестує, спитайте себе, а як я себе зараз відчуваю? Я в ресурсі? Що я зараз хочу? Чому моя дитина так зараз себе поводить? Тобто йдіть через питання. Через питання до себе, через проговорювання своїх емоцій, своїх почуттів і через те, що ви уважно, активно, емпатично слухати свою дитину. І також уважно, емпатично, ресурсно слухати себе. Розумієте? Теж ми іноді настільки зосереджуємося на дітках і нам, <clears throat> що забуваємо про себе. Але до своїх почуттів проговорила, відчула, що зараз, а чому? До почуттів дитинки, її емоцій. Тому що я вам вже не один раз казала, я в цьому впевнена, що будь-яка поведінка дитини, вона починається з її емоційного стану. Якщо вона щаслива, задоволена, якщо вона відчуває себе щасливою, веселою, вона не буде сперечатися. А якщо вона і скаже свою думку, що вона проти, дитина може казати: я не хочу, я проти. Але теж ми вчимо нашу дитину, і це теж під час ведення діалогу, що якщо ти проти, ти можеш це сказати. Але дивись, ти зараз кричиш на мене, але я же не кричу. І тут важливо, щоб ви не кричали. <laughs> Щоб ви <clears throat> дитинці показували, як саме вести діалог, як саме спокійно, так, доброзичливо говорити до іншої людини. Ось такими думками я хотіла з вами поділитися. Я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей. До побачення!